Мої вітання, шановні глядачі. Заходила щойно в Аврору, нічого там не знімала. Заходила докупити дещо для дня народження сина. Ось такий пакетик йому гарненький купила. Тут панда, а тут інший ведмедик. Взяла собі ось таку шоколадочку, батончик, зараз йду перекусю. Ну і там кульок набрала, вже вдома покажу, що купила. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Зараз біжу в АТБ. Хочу вполювати каву. Сьогодні у нас сонячно, але дуже вітряно і прохолодно. Якась така погода мінлива. На ринку, бачите, вже клен ось той лисий стоїть, все листя облетіло. Тут он якась яблунька декоративна, бо наче яблучка там були, ще трошки листочки є, там воно ще. А тут, до речі, магазинчик, в якому я минулий рік замовляла кульки з гелієм. Я не багацько замовляла, там, здається, 3 штучки звичайних, цифра, четвірочка для сина і дракончик якийсь. Ну, це було гривень на 700, 750, якщо не помиляюсь, не дешево. А цього року замовила цей кульки на AliExpress на китайському сайті. І вийшло набагато дешевше. Зроблю фотозону йому таку гарненьку. І буде і вигідно, краще ті гроші на щось інакше витратити. І я вже вдома, показую покупочки. Зайшла на ринок, у мене мало готівки було, там тільки готівкою можна було. То купила 4 мандаринчика, це на 57 гривень. Вони по 160 гривень за кілограм, але вони хоча б смачні, бо в АТБ ті, які продаються, то син не хоче їх їсти. Так, далі Аврора. Сину ось таку цукерочку. Далі кульки на день народження буду робити фотозону. Ось такі, 10 штук сріблястих, мені якраз не вистачало. Ось ці, це йому просто надувати, і оці зірочки, якщо вони хлопаються, зірочки вилітають, і справжня вечірка, дуже прикольні. Так, п'ятірочка, тільки така була. І що тут іще? А, і пакетик, власне. Ну, його ставити не буду, я вам трішки показувала. Ось такі величенькі, це на подарунок буде. Так, далі покупочки за АТБ. Тут у мене ще гаманець. Яйця десяток ставити не буду, але ціну пропишу. До речі, складаю в коробочку, категорія С0. Вони такі крупненькі.
Поставлю коробочку вже тут. Вже складала десяток яєць. Так, далі молочко. Взяла ось таке ультрапастеризоване, воно було на хороших знижках. Своя лінія, 2,5% жиру. Хурма. Хурму тільки я люблю, тому купила одну штучку. Далі лимончик, це син буде їсти. Кава, найцікавіше. Була тільки одна упаковка кави. Я думала хоча б дві взяти по такій ціні, на такій знижці. Ну, добре, що хоч одна була упаковка. Батон вершковий від Цар Хліб. І що в мене тут? І картопля. Картоплю розкривати не буду, така брудненька, але дуже смачна в АТБ картопля. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!